Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Разом розпочинаємо новий інформаційний день, четверте червня, тисяча сто дев'яносто сьома доба повномасштабної війни. Далі поговоримо про атаку окупантів, про ще одну унікальну спецоперацію ес бе у, про мобілізацію на Хмельниччині та про суд над лікаркою з Хмельницького за вимагання грошей за встановлення інвалідності. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Вночі Росія дванадцятьма шахедами вдарила по заводу з виробництва біоетанолу в Лебединській громаді на Сумщині. Пошкоджені цистерни, стався розлив патоки. На щастя, поранених та загиблих немає. Внаслідок атаки пошкоджено близько десяти приватних будинків. Про це повідомили в ОВА. Також росіяни завдали комбінованого удару Б П Л А та ракетами по Харкову і передмістю. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. У Новобаварському районі Харкова загорілися виробнича та складська будівля, станція технічного обслуговування та житловий будинок. Попередньо постраждала одна людина. У селі Циркуни Харківського району горів житловий будинок на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Попередньо без постраждалих. Ще одна унікальна спецоперація Служба безпеки України втретє уразила Кримський міст. І цього разу він під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти Служби безпеки України замінували опори цього незаконного об'єкта. Обійшлось без жодних жертв серед цивільного населення. Учора о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисячу сто кілограмова вибухівка в тротиловому еквіваленті цьому посприяла. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Голова Служби безпеки України Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Сьогодні Старокостянтинівська громада прощається із захисником України, солдатом Коханським Віталієм Миколайовичем. Вірний військовій присязі Віталій загинув двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Покровськ Покровського району Донецької області. Сьогодні з одинадцятої до дванадцятої години із воїном прощатимуться в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з дванадцятої тридцять до тринадцятої нуль нуль в будинку, де проживав захисник у селі Оріхівка. Полеглого воїна поховають на кладовищі у рідному селі. Скорботний кортеж рухатиметься з дванадцятої години за маршрутом Старокостянтинів, Пашківці, Великий Чернятин, Оріхівка. Щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну.
Хмельниччина посідає друге місце із мобілізації. Про це під час прес-конференції повідомив речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України Олег Домбровський. За його словами, це свідчить про те, що процеси мобілізаційної політики в регіоні йдуть в плановому режимі. Олег Домбровський запевнив, що за кожним фактом неналежного виконання працівниками Т Ц К та С П своїх посадових обов'язків під час мобілізаційних заходів проводиться ретельна перевірка. Лікарку з Хмельницького судитимуть за вимагання грошей, аби встановити інвалідність пацієнту. Наразі слідство завершило судове розслідування та передали справи уже до суду. Про це повідомили в прес-службі Хмельницької обласної прокуратури. Як відомо, лікарка, яка була членом експертної комісії з повсякденного функціонування особи, утвореної замість ліквідованої МСЕК, вимагала у чоловіка три тисячі доларів за медичні документи, які надалі могли б бути підставою для встановлення групи інвалідності та прийняття відповідного рішення комісією. Однак пацієнт звернувся до правоохоронців та повідомив про факт вимагання. Лікарку викрили у квітні цього року після того, як вона вже отримала кошти. Тепер жінці загрожує до десяти років за ґратами з конфіскацією майна. Сьогодні у обласному центрі заплановані ремонтні роботи. Енергетики попереджають про відключення електроенергії. Отже, сьогодні до сімнадцятої нуль нуль без світла залишаться мешканці частини мікрорайону Рушична, а також провулок Глушенкова, Молодіжний, проїзд Росошанський, вулиця Зарічанська, вулиця Полковника Морозенка, вулиця Івана Підкови, вулиця Марії Примаченко, вулиця Юхима Сіцінського, Франка, Чорнобрового, Яремчука, провулок Болотний, провулок та проїзд Козацький, проїзд Іподромний, проїзд Мрії, перший, другий та четвертий, проїзд Січовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий та проїзд Назарія Яремчука. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського, скануйте ку ар код та долучайтесь. Сьогодні протягом дня синоптики прогнозують сонячну погоду до двадцяти чотирьох градусів тепла, без опадів. Бажаємо продуктивного початку середи. Побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».